Йоу, друзі, всім привіт! Копілочка на зв'язку. <laughs> Ну що, в общем-то, друзі, получаємо, получається, копілку, да, за сезон. Так, зачекайте, не мішайте, я хочу відкрити і подивитися, що мені все-таки дадуть. Так, блінги, коїни, хорошо, карточки. О, 10 стардропів. Ну, слухай, уже непогано. Начало прям вообще положене. Правда, аби ще нам би щось випадало, було би прям, ну, супер потужно. Але поки що нам падають rare, super rare і поки що, на жаль, нічого такого цінного. Так, super rare плюс 50 карточок, давай next, rare. І тут кредити, кстати, на Мелоді. Нормально, нормально. Кредити ми одобряємо, щоб умога швидше я собі прокачав бравлера. Так, давай слід. Наступний, наступний, super rare. Тут у нас 200 XP-шечки. Так, epic, плюс 200 коїнів. Ну і в принципі, ось така у нас копілочка. Так, забираємо дейлік, плюс 100 коїнів. Ну і підзбирав я ще, кстати, ну трішечки стардропчиків, да? А саме 5 штучок. Давай <laughs> їх також будемо відкривати. Так, rare плюс коїни, нормально. Давай-ка, бемс. Тут у нас 25 карточок, ну ладно, нормально. Epic, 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 плюс 500 XP, хорошо. Rare, плюс 50 коїнів. І останній стардропчик, це у нас, ну, понятно, спрей. <laughs> Не пощастило. Я думав, що випаде щось цікаве. Так, ну і що ж, давайте будемо викачувати своїх бравлерів. Наприклад, дивіться, у мене кошак, в ньому 777 кубасів. Ну, як ви знаєте, кошак прям супер-супер крута імба, але я хочу викачати на штуцер. От реально хочу на штуцер, бо я знаю, що це дуже-дуже легко зробити. Давай зайдемо в магазик, подивимося, що у нас тут цікавого. Кстати, красивий скінчик на Поко. Так, пам-пам-пам, нічого цікавого, нічого цікавого. Дайте мені щось халявне. Халявні кредити на Мелоді. Нормально. Нормаджан. Так, забираємо оцю всю купу XP-шечки. Бемс, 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 бем, бем, бем. Ну і в принципі все ми позабирали. У нас є купа квестів, стардропчики ми з вами потратили. Хорошо, давай-ка беремо кошака. В принципі, що у нас по мапі? О, мапа, кстати, нормальна. Мапа прям солід. Одобряємо. Так, і давай спробуємо в соло. Давай спробуємо в соло. Якщо в нас щось не вийде, то я думаю, що в цілому можна буде даже піти в дуо. Бо мені прям дуже часто кидають, в принципі, інвайтики, так що я думаю, що знайти якогось супер потужного типа нам не составить ніяких проблем. Так, братуха. Братуха на єдинорогові. Іди погуляй. <laughs> Піди одихни. Кстати, ти подиви, як в нього довго длиться його просто тичка. Прям реально дуже довго якось длиться. Так, братуха, hello, let's go. <laughs> Халява. Диви, скільки банок, йо, чуваче. Оця вся халява моя. Оця вся халява купа моя. Так, там у нас хто там помер? Там у нас 8 біт помер. Кстати, щось дуже швидко всіх перебили. Так, ось у нас, кстати, цей і 8 біт. Іди сюди. Давай з тобою поб'ємося трішечки. Бемс-бемс. До побачення. А ти що хочеш биканути чи що? Манюній? <laughs> Успокойся. Успокойся, малесенький. Ух ти йо, а больно. Больно, больно. Щас ми підхилимося трішечки. Опа! А отакого засада. <laughs> До побачення. Бемс. Сразу у нас вже йде зіткнення. Ну слухай, 12 банок, в мене є ульта. По ідеї, я повинен вбивати просто любого бравлера за 2 секундочки. Так, тут у нас нікого. Мені цікаво, де він сховався.
Оно він, цей Брок смердячий. 5 банок. 5 банок у Брока. Зараз ми цього накажемо. Просто такого бемс, до побачення. Ну і в принципі, дивися, easy топ-1. Я думаю, що поки нам так нормально іде каточки, да, то можна і в соло підкачатися, бо в соло получати кубаси в рази легше. Особливо, якщо тебе бравлер потужний, то апатися прям не составить ніяких проблем. Так, хто це біля нас? Біля нас Кольтич. Біля нас Кольтич, що треба його якось розвести. Треба його розвести. Правда, я ще не придумав, но я думаю, що якось отак його було би непогано убити. Але диви, сидить крисячний чи. О, не успів, просто секундочка, секундочка буквально. Я ж нажимав на ульту. Я викупав, що він потратив повністю всі свої заряди, і я міг з легкістю на нього просто запригнути. Так, у нас, кстати, стардропчик ще й випав. Плюс 5 конів, сразу, сразу просто next каточка. Будемо зараз просто всіх розвалювати. Так, хто тут проти нас попався? Вроді Ходох, да? Чи хто це такий? Чи це Шейлі? Вроді Шейлі. Вроді реально це Шелі, ну слухай, проти неї, от перебити її, це буде прям, ну, такий квест, знаєш, <laughs> не із легких. Хоча, диви, я її прям прогнав. <laughs> Я її прям реально прогнав потужно. Так, забираємо цю баночку. Тут у нас шарфік є. О, кстати, від шарфіка я би, ну, перекусити би ним би не відмовився. Шейлі бикує, Шейлі бикує, як зазвичай. Но Шелі я не переб'ю. Шелі я не переб'ю, так же само, як і Честера, того ж самого. О, от шарфа, от я би попробував. Реально, я би попробував, бо він ганяється за Мортісом. Так, тут ще й містер Макс. В нього є ультич, хорошо, він його потратив. Він його потратив. Дивися, і я щас тако на готового шарфіка просто пригаю. І це просто халявні банки. І це просто, друзі, халявні банки. Хоча тут Макс, дивися, в нього 7 банок. Хоча, диви, отак, отак. А чого ж ульта не нажалася? А чого ульта не нажалася, коли я її нажимав? Хоча б радує те, що ми зайняли п'яте місце. Це плюс 2 кубаси. І те, що ми взагалі нічого не слили. А це реально хорошо. Так, наступна каточка. Let's go. Бачу купу броків, купу кольтів, бачу поку, ще одного кошака. Але біля мене тут появився Кольтич. Кольтич, Кольтич, Кольтич. Опа, прогріли. Прогріли. Я думаю, що також швиденько можна забрати цю банку. І щас такого безстресенько, безстресенько залутати ось ці баночки також. Давайте якось його, може, отако сразу биканемо. Я думаю, що кольта ми повинні, ну, убити просто, <laughs> просто ось так. <laughs> Дуже швидко і легко. Так, Леон. От, кстати, з Леончиком я би потанцював би. От з Леоном я би прям би реально потанцював би. Так, Леончик, я знаю, ти десь отута. Поняв, промахнувся. А, не промахнувся? То була ілюзія, чувак. Оце я нубанув. А це я прям реально нубанув. Ну, хорошо. Якщо в соло нас не йде, давайте заберемо. О, за що я й говорив? <laughs> Нам кидають invite. Нам кидають invite. Хочеш піти в тріо шедешку. Ну, слухай, тоді треба брати максимального, хто в мене це Бо. Давайте спробуємо Бо взяти. На ньому, в принципі, треба докачати 70 кубасів. Я думаю, що це цілком, цілком реально зробити. Так що давай пробувати. Давай пробувати.
Апати на боштуцер. Так, хто проти нас? Бачу Джина, Макаку. Ну, в принципі, супер якихось, знаєте, таких противних героїв я тут і не бачу. В цілому таки, да? В центрі я бачу, що є купа баночок. Нам би попробувати. Попробувати їх би забрати, при тому ще й всі. Так, тут Леончик три банки, тут ось Джин претендує. Давайте якось цього Джина трішки я би прогнав би. Там ще й Діне Майк є у нас. Його би також би було би непогано би вирубити, бо мапа тут досить така специфічна. Особливо вона підходить для закидальщиків. Тут ще й шарф. От шарфа, братуха, хелпуй. <laughs> От шарф мене може прям реально захавати. Тому ліпше, ну, особо лишній раз на такого типа просто не бикувати. Так, Мортіс. От, кстати, Мортіс помиляється. Мортіс помиляється, і на цій ошибці я його тільки що чуть не убив. Кстати, о, шарф. Шарф, якого 4 банки. Опа, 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 опа. Іди сюди, Сенді. Іди сюди. Тут у нас Мортіс тікає. Нам би мінки, напевно, відкинув би о, якось ось так от. Ось оцю просто такого Мортіса би оцього клятого прогнав би, бо банок в мене прям занадто багато. Я думаю, що взагалом ми тут зараз поки що топ-1. Але дивися, бачиш, зараз 5 команд живих. 5 команд живі, типів прям дуже багатько. Опа, диви, сидів крисюк смердячий. <laughs> Просто наказали. Наказали, типа, Дінича. От Дінича треба також отакого щас якось убити. В нього появився тіммейт. В нього появився тіммейт і з Джином цим. А, поняв, да? Ти поняв, що Менді зробила просто з гіперсилою? Закинула дві ульти. Так, дивися, отакого. Цього ми уб'ємо щас отаку якось. Так, іди сюди. Іди сюди, ти від мене не втечеш, братуха, як би ти не пробував. Ти там теж не сховаєшся, бо в мене 11 банок, і я тебе просто з плюхи вирубаю. <laughs> Нормально. Дивися, 930. 930. Потихеньку, помаленьку ми впевнено з вами двигаємося до штуцера. Я думаю, одна-дві серії, і ми з вами зможемо перейти на те, що ми апнемо ще одного бравлера на штуцер. От реально. Бо Санчоусу до мене прям як до неба рачок. От серйозно, йому ще дуже-дуже далеко до мене, бо в мене чи на один, чи на два бравлера уже більше, щоб були викачані на 1000. Так, от, кстати, по поводу Ель Прімо. Ель Прімо мене може догнати. Ель Прімо мене, кстати, й доганяє. І я його не вирубаю! Я його серйозно не вирубив. У нього 70 хп залишилось. І мій просто напарник, ну, в центрі. В центрі, і на нього зафокусився. Дивись, скільки просто бравлерів. Ти диви! Ха-ха-ха! Яка там купа банок, чуваче! Це все наше. Це все наше, мені начхати, пішли всі в дупцю. Пішли всі в дупцю, я пішов лутати ще банки, щоб ми були ще більш сильніші. Так, стоп, треба хелпануть нашому. Треба хелпануть, бо його прям душать. Його прям душать, не на жарт. Так, вроді поки що легесенько прогнали. Тут у нас ще Лілі. В Лілі, ну вона, в принципі, без банок, так що її особо так можна не боятися. А ось би Дінича. О, Дінича убили. Дінич це хорошо. Так, тут давайте тут провіримо. Оце все треба нам по-любому провірити, бо може по-любому сидіти якась криса з якихось із кустиків. Ну поки що вроді ок. Поки що вроді ок. А, одно та бульбашка. Іди сюди. Іди сюди. Давай тут провіримо. Ага, там сидів чіпок. Опа.
Дивися, бемс просто. Як вона їх вирубає з плюхи люто, це жесть. Не, от не зря. Не зря я собі вибрав цього бравлера викачувати. Опа. Бем-бем-бем, і все, і все. У нас вже зіткнення. В мене 12 банок, в мого напарника 17. І що він зробить? От, о, ти серйозно? О, а як це він зробив? В нас була така велика купа банок. Тобто ти хочеш сказати, і він нас вирубив буквально за якихось дві плюхи? Це що таке взагалі було? Я цього вообще не чекав. Реально? Я думав, що він мене вообще не проб'є. Дивно, що це за гаджет в нього такий? Ну ладно, топ-2, значить топ-2. Так, бачу двох мортісів, бачу знову цього танкіча, бачив Бібі, ну і в принципі, на цьому, по ідеї, все. Так, давай-ка щас швидесенько отако з тобою баночку цю бемс. Для старту, да? Для старту одна баночка добре. Правда, мого вже вирубили. Хоча, стоп, <gasps> майже вирубили. Мене щас можуть убити. Мене ще можуть убити. Так. Отако якось. Іди в дупу! Ну, ви поняли, да? <laughs> Біла полоса закінчилася. Біла полоса закінчилася і нас просто розвалили перші тіпи. Я оце думаю, дивися, так як у нас з тобою мапа прям потужно закрита, а в чому проблема? От серйозно, нам з тобою взяти якогось закидальщика. Ось, наприклад, у мене є ось такий чудовий барлік. Тобто я беру гаджет на сповільнення, тобто, щоб на мене не могли особо биканути. Я можу багато де ховатися і просто виігрувати катки тим, що буду тримати хорошу позицію. Тобто в мене є дальнобійний напарник, да, який може стріляти плюс через стіни. Це треба теж учитувати. Я можу закидувати через стіни. В чому проблема грати саме такою командою? Мені здається, що так буде в рази ліпше. Так, дивися, ми з тобою появились відразу ж біля двох баночок. Бачу Леончика, бачу Шарфа, бачу Кольта. Отакого, дивися, сразу. Сразу дві баночки лутаємо, без ніяких питань лишніх. Отакого бемс, бемс. Сразу забираємо ще одну баночку і просто отакого помаленьку, потихесеньку йдемо з вами в центр, бо тут уже сидять тіпи. В крайньому випадку, даже якщо на нас захочуть биканути, ми зможемо з вами з легкістю від них відбитися. Ось дивися, от зараз там отака халепа. Тут Сту. От Сту ми майже вбили. В нього було 6 банок. Так, Барліка. Барліка треба прогнати. Барліка треба прогнати, в мого є ультич. Йому би бажано би його якось прям хорошо би реалізувати. Кстати, Дінича. От Дінича треба вирубити. От Дінич може составити нам реально хорошу конкуренцію. Правда, тут знизу ще одна якась команда, теж із закидальщиками. Їх треба теж прогнати. Мені би гіперсилу, чувача. От з гіперсилою Барлік це просто імба. Тобто він закриває наскільки таку потужну область, що ні один закидальщик з цим зрівнятися не може. Ось дивися, я щас повинен як зробити? Убити цього Леона. Убити цього Леона отаку ультою, просто сповільною його і все. <laughs> Ось за що я тобі говорив. Що робить те, що якщо ми тримаємо хорошу позицію. Так, правда, тут я бачу халепу одну. Те, що в мене немає ще зарядів, мій напарник ще появиться ще не скоро, і я можу ульту накинути. Оце мене може зараз засейвити хорошо. Оце мене ще може реально хорошо засейвити, те, що я можу зробити ось отак от. Леончика треба також мені прогнати. Правда, це тяжко зробити. Прям дуже тяжко зробити. Бо тут ще одна команда сидить, тут ще й Барлі у нас заходить, тут ще й Дінич заходить. Халепа. Просто, просто хана.
Фух, ну, ми старалися. Ми старалися, зайняли топ-3, але ми були без банок. Але ми реально були без баночок. Поїхали, полетіли, полетіли, безресенько собі фармити баночки. Так, дивись, тут Макакіч. Тут Макакіч, Макакіча треба проганяти. Тут ще Дінич, йо-майо. Халепа, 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 халепа. Так, ладно, треба Дінича вбивати. А, ну я поняв. <laughs> Мій з Діничем розбереться. Моє завдання зараз просто залутати банку. Залутати баночку, відігнати Макакіча смердячого. Ну і все. Дінича убили, у нас є три банки. Тепер ми можемо, в принципі, без ніяких проблем пробувати вирубати другі команди. Хоча, халепа, я приїхав. Я приїхав, мене просто з плюхи. Просто з плюхи вирубили. Ну там, да, там Дінамайк потужний. Реально дуже сильний Дінич. У нього дуже багато банок. Хоча, мій з гіперсилою, я тобі скажу, непогано роздав. Непогано роздав. Я появляюся. Треба щас дефати. Треба дефати свого. Бажано при тому ще й оцього Дінича прогнати. Так, плюху дав. Плюху дав, треба за ним ганятися. Я впевнений, що він зарядив свою плюху, да, яка станеть. Отако якось. Дивись, просто, просто що я роблю. Ти подиви, він на мого тіпа просто виліз. Так, Ніту. От, кстати, Ніту можна отако, дивися. Просто ультой накрити і їм хана. Майже, майже, кстати, вирубили. Майже Ніту убили. Давайте підберемо от цю баночку би, хорошо би забрати було би. Але, на жаль, не вийшло. Я оце ще думаю. Опа, халепа, халепа! В кольта 14 банок. І знову топ-3. Так, давай щось міняти. Закидальщик, ну, закидальщик не в тему. Давай пробувати ще когось. Можна попробувати Дарлі. Ну, бочечка тут теж буде непоганий. Але, є завжди але. Я хочу. Давайте кольта. Давайте кольта. Поміняємо гаджет, щоб ламати стіни, бо я думаю, що він мені тут ще понадобиться. Так, і наш взяв Дінамайка. Притом ще й тисячника, да? Ви розумієте, хто, по ідеї, проти нас має зараз попадатися. Зараз будуть супер потужні тіпи попадатися. Надію, що він тисячного бравлера просто не злиє. Бо буде прям, ну, дуже-дуже неприємно. Поїхали, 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 братуха, з тобою убивати. А це не Емс? А виглядає реально дуже сильно схоже на Емс. Тут у нас Вольт, тут я можу зробити якусь таку плюху. Зараз ми можемо його якось такого обдурохманити, оцього Кольтича. Просто убити. <laughs> Ну і в принципі, з однією командою ми вже розібралися. У мене є ультич і треба його якось реалізовувати. Так, даємо таку плюху, треба макаку убити. От макака буде доносити нам реально з тобою проблеми. Давай якось отакого. Я не пожалію ульту, уб'ю кольта, точніше цього смердячого шарфа. Тут ось Макакіч. От Макакіча отако підловити. Просто підловити на плюхи. І мене, кстати, майже убив. Майже убив. Треба отакого. Бенс! Все, топ-2 зіткнення уже на зв'язку. Так, дивися, у нас тут шейд. Треба чекати заряд. Треба чекати свій заряд. В нього ульта ще є. Бем-бем-бем. До побачення. Залишається у нас Макакіч смердячий, якого ми зараз, по ідеї, отакого з гаджета, отакого, бемс, не попав, треба догнати. Ну його тяжко зловити. От реально його дуже тяжко зловити, <laughs> але у нас все виходить без ніяких лишніх питань. І топ-1 Топ-1 досить таки непогано сюди залітає. Так, давайте відкриємо стардропчик. Super Rare дає нам ось таку іконочку. Поїхали. Поїхали, бо треба виграти ще один раз, і ми з вами виконаємо, кстати, квест по шедешечки. Ріко дуже потужний. От реально Ріко прям дуже класно рікошетить, але на ньому треба ще вміти грати. На ньому треба прямі реально руки. <laughs> А в мене це не про мене, якщо чесно. Тому і граємо на кольтові. Так, тут у нас Леон. Тут Леон, якого треба отакого якось. Братуха, аби ти поміг? Аби ти поміг реально. Ага, поняв, да? Поняв, мене просто вбили. <laughs> Бо мій тип афекашив. Доафекашився, як то говориться. Так, Ріко залишився тут знизу. Ой-ой-ой, РДшечка там ще й. Тікай, братуха, тікай, роби що-небудь. Бо ти щось таке твориш, що просто капець. Так, Ріко, треба Ріко якось. Ну Ріко я не переб'ю. В нього 6 банок, в нього кляті рікошети, які мене прям, ну, дуже-дуже боляче дамажать. Треба щось придумувати. Давайте гаджет зарядимо, будемо пробувати ловити ось цього рікошетчика. Цього рікошетчика, але в нього є ульта. Тобто, якщо я ламаю ще стінки, по ідеї він мене просто вирубає з ульти. Так, ульту він потратив, це шанс. Це мій шанс його реально убити. Бем-бем-бемс, хорошо, Ріко убили, але мене взірвала клята петарда. Клята петарда від цього тіка смердячого. Так, хорошо, хорошо. Зіткнення, братуха. Так, в цього 10 банок. В цього 10 банок, я впевнений, що мій його вб'є. А, так він його і вбиває, і ми займаємо знов топ-1. Нормально. Ще й виконали квестик, бемс, плюс 500 XP-шечки. І по ідеї, це плюс ще один халявний стардропчик, який ми ще заберемо із свого батл пасіка. Бем-бем-бемс, rare, плюс 50 коїнів. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу свіртесі вподобайок. Ну і звісно ж, ви можете також написати в коментарях, якого наступного бравлера мені підкачувати, викачувати, бо, як ви бачите, ну, в мене їх прям, ну, дуже-дуже велика кількість. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.